Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема сьогоднішнього уроку – розв'язування рівнянь. І ви скажете, то хіба ж ми не вміємо розв'язувати рівняння? Напевно ж вміємо. І різні рівняння ми вже вміємо розв'язувати. Деякі з них я написала зараз на дошці. Саме цим ми займаємося на останніх наших уроках. І давайте пригадаємо, як це робиться. 2 третіх х дорівнює мінус 3 восьмих. Нагадую тим, хто не знає, що якщо ніякого знаку між х і числом не стоїть, значить там стоїть знак множення, значить х у даному випадку невідомий множник. І щоб його знайти, нам треба добуток поділити на відомий множник. Ми мінус 3 восьмих маємо поділити на 2 третіх. Оскільки одне число від'ємне, а друге додатне, відповідь буде від'ємна. І при діленні двох звичайних дробів ми перше число записуємо без змін 3 восьмих і множимо на число обернене до другого, тобто на 3 других. Ви бачите, що нічого не скорочується в цьому випадку, і ми отримаємо з вами мінус 9 шістнадцятих. Відповідь мінус 9 шістнадцятих. Друге рівняння. 40,5 ділити на х дорівнює мінус 9. Щоб знайти х, в даному випадку це дільник, ми маємо ділене поділити на частку. 40,5 поділити на мінус 9. Х дорівнює, оскільки ці два числа мають різні знаки, відповідь від'ємна, і ми з вами виконуємо ділення. 4,5, знак мінус вже нас тут чекає, пишемо відповідь мінус 4,5. Третє рівняння. Х поділити на 2 сьомих дорівнює мінус 1,4. Х у даному випадку ділене. Щоб знайти ділене, нам треба дільник і частку помножити. 2 сьомих множимо на мінус 1,4. Знов, оскільки одне число від'ємне, друге додатне, відповідь від'ємна. Записуємо мінус. Тепер запишемо так, 2 сьомих нам треба помножити, перетворимо на звичайний дріб, запишемо 14 десятих і скоротимо. 14 і 7 скорочуємо на 7, 2, 1, 2 і 10 скорочуємо на 2, 1, 5 і відповідь 2 п'ятих. Мінус нас чекає тут, ми запишемо 2 п'ятих до цього мінуса. Відповідь Мінус 2 п'ятих. Продовжуємо. Мінус 7х додати 4х мінус 8х дорівнює мінус 9,9. Ми бачимо, що зліва в цьому рівнянні записані подібні доданки. Щоб ці доданки звести, нам треба виконати дію із коефіцієнтами і домножити на спільну буквену частину. Записуємо мінус 7 і мінус 8 – це буде мінус 15, так зручніше. Плюс 4 буде мінус 11х дорівнює мінус 9,9. Ми спростили ліву частину. Тепер знаходимо х. Щоб знайти х, нам треба добуток поділити на множник. Мінус 9,9 поділити на мінус 11. Х дорівнює 2 від'ємних числа дадуть нам додатну відповідь. 99 поділити на 11 буде 9, тоді 9,9 на 11 буде 0,9. Пишемо відповідь 0,9. П'яте. 7х дорівнює мінус 30 плюс 2х. Упс! Ви бачите, що оці два подібних доданки розташовані по різні боки від знаку дорівнює. І що з цим робити? Як нам звести ці подібні доданки, якщо на шляху у нас стоїть знак дорівнює? А ось про це ми говоримо на сьогоднішньому уроці. Це нові рівняння, які ми маємо навчитися з вами сьогодні розв'язувати. І для цього існує таке правило. Ми зараз це правило з вами розбираємо. Правило таке. Якщо який-небудь доданок перенести з однієї частини рівняння в другу, змінивши при цьому його знак на протилежний, то отримаємо рівняння, яке має такі самі корені, що і дане. Що це означає? Я повертаюсь на попередню сторінку, і ми з вами розбираємося. Дивіться, у нас є два доданки, які треба звести, подібні, але вони знаходяться по різні боки від знаку дорівнює. Тому ми маємо цей доданок перенести в ліву частину, при цьому змінити його знак на протилежний. У нас вийде 7х мінус 2х дорівнює мінус 30. Мінус 30 ми там залишимо, в нього немає х, воно залишається там, де і було це число. А тепер ми можемо звести подібні доданки. 7х відняти 2х буде 5х дорівнює мінус 30. А значить, х дорівнює мінус 30 поділити на 5, х дорівнює мінус 6. Це відповідь в цьому рівнянні мінус 6. Тепер давайте відпрацюємо це правило.
Ще декілька рівнянь я записала. Пишемо 9х додати 6 дорівнює 10х. Знов не можемо звести подібні доданки, оскільки 9х зліва, а 10х справа. Перенесемо цей доданок в ліву частину, змінимо його знак на протилежний. Вийде 9х мінус 10х дорівнює, а 6 перенесемо навпаки у праву частину. Теж змінюємо знак, буде мінус 6. Тепер ми зробили таке рівняння, де подібні доданки можемо звести. Буде мінус 1х або просто мінус х дорівнює мінус 6. Звідси х дорівнює мінус 6 поділити на мінус 1, х дорівнює додатному числу 6. Пишемо відповідь 6. Далі. Друге рівняння. Мінус 17х ми залишимо на своєму місці, тому його знак не змінюється. А 7 маємо перенести із правої частини в ліву. Мінус 7х. Знак дорівнює переписуємо. Мінус 28 залишилося на своєму місці. Я пишу мінус 28. А число 20 я переношу у праву частину, буде мінус 20. Зрозумійте, що числа ми зібрали з числами, а змінні з змінними. Пишемо мінус 17 і мінус 7. Порахуємо разом, обидва від'ємні числа додаємо, буде знак мінусу відповіді. Мінус 24х дорівнює мінус 28 і мінус 20, мінус 48. Тепер знаходимо х. Х дорівнює мінус 48 поділити на мінус 24. Х дорівнює додатному числу 2. Пишемо відповідь 2. Далі. 0,6 знаходиться зліва, а 0,9 справа. Зберемо їх в одну сторону. Пишемо 0,6х, переписали, мінус 0,9х. Число 100 перенесемо навпаки в праву частину, щоб можна його було порахувати разом з цією одиницею. 100 переносом буде мінус 100, додати 1. 1 нікуди не переносили, його знак не змінився. Обчислюємо тепер. 0,6х мінус 0,9х буде мінус 0,3х дорівнює мінус 100 плюс 1, числа з різними знаками, віднімаємо їх і в відповіді пишемо знак числа з більшим модулем, мінус 99. Тепер знаходимо х. Х дорівнює мінус 99 поділити на мінус 0,3. Обидва числа від'ємні, відповідь додатна.
Пригадаємо, коли ділимо на десятковий дріб, пересуваємо кому вправо на одну цифру, тут допишемо 0. 990 поділити на 3 буде 330. Відповідь 330. Далі, тут зліва від'ємне число, від'ємний доданок мінус 18х. Мінус 18х, я його залишила із своїм знаком. Мінус 25 маю перенести з правої частини в ліву, плюс 25х. Бачите, ікси зібралися разом. Дорівнює. Ще раз придивіться, мінус 18 своїм знаком залишилось, 25 було від'ємне, перенесли, стало додатне. Далі написала дорівнює, тепер 16 переносимо в праву частину, буде мінус 16, і мінус 12 дописуємо своїм знаком, оскільки ми нікуди не переносили. Зводимо подібні доданки. Мінус 18х додати 25х, це буде 7х. Від більшого модуля відняли менше, поставили знак того числа, модуль якого більше. Мінус 16 мінус 12 – це два числа від'ємних. Додаємо мінус 28. Знаходимо х. Х дорівнює мінус 28 поділити на 7. Числа з різними знаками, відповідь від'ємна. Буде мінус 4. Пишемо відповідь мінус 4. Далі працюємо за підручником «Математика 6» під редакцією Мерзляк. Номер 1128. Ви бачите, що тут ми маємо вже рівняння, які містять дужки. І для того, щоб такі рівняння розв'язати, треба ці дужки розкрити. Ми не можемо перенести х нікуди, 2 нікуди, оскільки ці два доданки записані в дужках. Я перепишу це рівняння, щоб було зручно. Тепер розкриваємо дужки, множимо на мінус 6 кожний доданок в дужках. Мінус 6 на х – мінус 6х, мінус 6 на 2 – це буде мінус 12, дорівнює 4х мінус 17. І ми отримали таке рівняння, яке щойно навчилися розв'язувати. Переносимо з іксами в ліву частину. Мінус 6х залишається на своєму місці, а 4х переносимо вліво, змінюємо знак. Мінус 4х дорівнює. Число мінус 12 маємо перенести вправо. Буде 12, мінус 17 залишаємо, мінус 17. Виконуємо зведення подібних доданків. Мінус 6х мінус 4х буде мінус 10х дорівнює 12 мінус 17 мінус 5.
Знаходимо х. Х множник, тому добуток ділимо на множник. Навпаки, не можна. Хоча б тут 10 на 5 зручніше поділити. Але ми ділимо мінус 5 на мінус 10. Інакше не можна. Х дорівнює 2 від'ємних числа поділили, відповідь додатна 0,5. Коли ділимо на розрядну одиницю, переносимо вліво кому на стільки цифр, скільки нулів в розрядній одиниці. Пишемо відповідь 0,5. Друге рівняння. Тут знов треба розкрити дужки. Якщо перед дужками не стоїть ніяких знаків, значить дужки просто відкидаємо, розуміємо, що там стоїть знак плюс. Відкидаємо, нічого не змінюємо. 18х мінус 19. Перед другою дужкою стоїть знак мінус, тому відкидаємо цей мінус, дужки, а знаки в дужках у кожного доданку змінюємо на протилежний. Мінус 4 додати 7х, все, дужки розкрито, дорівнює мінус 73. Тепер зверніть увагу, числа 18х, доданки 18х і 7х, вони знаходяться зліва від знаку дорівнює. Зліва. Тому ми їх запишемо поряд, але знаки не змінюємо, бо ми їх нікуди не переносили, ми просто переставили їх місцями. Ми запишемо 18х додати 7х. Я не змінила знак, оскільки я не переносила через знак дорівнює. Далі пишу дорівнює, а оці доданки мінус 19 і мінус 4 ми перенесемо вправо через знак дорівнює до числа мінус 73. У нас вийде мінус 73, додати 19 і додати 4. Я змінила їх знаки на протилежні. 18 додати 7, у нас буде 35х. Ой, 25, вибачте, 25х. 25х. Дорівнює. А тут зручно додати додатні числа спочатку, тут буде 23. І мінус 73 додати 23 буде мінус 50. Тепер знаходимо х. Мінус 50 поділимо на 25. Х дорівнює мінус 2. Пишемо відповідь мінус 2. Рухаємось далі. Ще один номер 1030 із цього ж підручника.
Розв'яжемо, розкриваємо дужки. 0,8 множимо на 4х. У нас виходить 8 на 4 – 32, і одну цифру відокремимо комою, буде 3,2х. 0,8 множимо на 5, 8 на 5 – 40, одну цифру відокремили комою, буде 4. Дорівнює мінус 3,2. Перенесемо 4 в праву частину, а це число, цей доданок залишаємо без змін. 3,2х дорівнює мінус 3,2 мінус 4. 3,2х дорівнює мінус 7,2. Мінус 7,2. Додали, бо вони від'ємні. Тепер знаходимо х. Х дорівнює мінус 7,2 поділити на 3,2. Х дорівнює одне число від'ємне, друге додатне, тому відповідь від'ємна. Перенесемо коми і отримаємо 72 поділити на 32. Це зручно записати дробом 72 32, і цей дріб скоротити. 72 і 32 діляться на 8. Буде 9 четвертих. І тепер запишемо, можна записати як мішане число 2,1 четверта, або записати як десятковий дріб 2,25. Ми пишемо, мінус уже тут є, 2,25. Відповідь мінус 2,25. І останній приклад сьогодні такий. Відкриваємо дужки, множимо 2,4 мінус на 7. Буде число від'ємне. Множимо 4 на 7 – 28, 7 на 2 – 14 і 2 – 16. 168 і одну цифру відокремлюємо комою 16,8. Тепер від'ємне на від'ємне буде додатне число. Множимо 9 на 4 – 36, 9 на 2 – 18 і ще 3 – 21. Одну цифру відокремлюємо комою і не забудемо про y. Дорівнює мінус 48. Тепер оцей доданок з y ми залишимо зліва, 21,6y залишаємо зліва, а цей доданок переносимо вправо і змінюємо його знак. 16,8 і мінус 48 запишемо без змін. Тепер 21,6y дорівнює. Нам треба від меншого числа відняти більше, тому відповідь буде від'ємна, а віднімаємо навпаки 48, допишу тут 0, віднімаємо 16,8. Від нуля не можемо, позичаємо від 10, 8 буде 2, тут залишилось 7, буде 1. І від 4 1, 3. 31,2. 31,2. Y дорівнює мінус 31,2 поділити на 21,6. Відповідь буде від'ємна, оскільки числа мають різні знаки. Від'ємна, і ми знов запишемо з вами, перенесемо кому і запишемо 312 поділити на 216. Запишемо дробом 312 216 і цей дріб скоротимо. Ви бачите, що сума цифр ділиться на 3. 3 плюс 1 плюс 2 буде 6, ділиться на 3. Значить, все число ділиться на 3. Так само і тут. Сума цифр ділиться на 3, значить все число ділиться на 3. А оскільки ці обидва числа парні, то значить воно ділиться ще й на 2, кожне з цих чисел. Значить, ці числа можна скоротити на 6. Скорочуємо на 6, буде 52 36. Ці два числа діляться кожне на 4. Буде 13 дев'ятих. 13 дев'ятих більше не скорочується, це неправильний дріб, ми виділимо з нього цілу частину. У нас буде 1,4. І це буде відповідь. Ми запишемо, мінус вже є, 1,4. Пишемо відповідь мінус 1,4. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. Навчайтесь з задоволенням!